Ні, дев'ятнадцятого липня тисяча шістсот тридцятого року, запам'ятайте цю дату, дівчата, він особисто зробив відповідний запис у Люблінському трибуналі.
От зараз вона грає гру в там, де Том. Та ви що, не виходить? М. Нічого.
Мені просто не подобається.
До речі, на
А,
Вона дуже скучна, ребят.
укріплення монастиря та його ченців він написав
коли буде ходити
Давайте по...
скарбів та присудив свої маєток у розмірі
директор, ми ховаємо, так?
Да, да.
тисяча вісімсот
Зараз
Давайте пограємо,
злотих.
директор буде тут ходити.
знаєте що?
Щорічно.
Дай. Наш директор буде, тут хо- буде ходити. Давайте. Літачок. Ні?
У нас інтернету нема.
А може.
О, оце.
Давай.
А чи коли-небудь хтось з паничів розказував про свої плани простому народові?
Я думаю, це не цікава гра.
Отож бо й воно. Ми знаємо лише те, що нам дозволяють дізнатися, на те вони й прирощені.
Але ж ми мусимо знати свою майбутню долю. Хто нами керувати? І чиїм іменем народжуватимуться наші діти?
Ваша доля завжди була у руках Господа, але довіряти йому чи ні – ваше право.
Я думаю, це директор.
Може.
Можеш зняти?
М?
Будеш знімати?
Да.
Бери. Я до Діанки хочу. Знімай.
Якою? Конечно. Ребят, мы будем... Давайте поиграем вот что-то сундука.
Миритися з тим, що віра пана
Ай.
Дай.
Януша сильніша за вашу.